Добрий день, вельми шановні криптодобродії! Вітаю вас на першому українському криптоканалі. Як і обіцяв, сьогодні оглянемо нову лінійку безкоштовних криптовалютних кранів. Дуже просто і ніяких не треба зусиль щодо розгону балансу тощо. Я декілька днів протестував і на прикладі, ну, почнемо, да, з трону. На балансі, як бачите, дві монетки з гаком. Що тут є? Таймер, і кожні 10 хвилин можна отримувати криптовалюту безкоштовно. Або ж кожну годину, кожні 2, 4, деколи завгодно, коли захочете. Значить, які ж тут є, ну, умови, назвемо це так. Що стосується саме трону, то кожні 10 хвилин можна отримувати 5 тисячних трону. Кожні 30 хвилин 1 десяту, кожну годину 2 соті, соту, точніше, одну, да, я помилився. Кожні 4 5 десятих вже, і один раз на день можна отримувати 75 сотих трону. Чим інтенсивніше ви будете його відвідувати, відповідно, зможете більше отримувати. Їх тут лінійка. Значить, по кількості 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Якщо ж порівнювати з іншими кранами, да, тут дають більше і немає, як сказав, розгону балансу. Давайте заберемо. Сума додається відповідно. І які ж умови тут? Реферальна система у нас що пропонує? Я бачу половину, да, 50%. Ну, досить непогано. Нічого зайвого взагалі. Налаштування, аккаунт, там світла, темна тема. Що стосується виводу, це треба буде натискати на аккаунт на кожному із, як ви бачите, кранів, і там уже буде сума, яка, це я на одному з своїх аккаунтів тестую, тому ви побачите мінімум лише коли, значить, вкажете, натиснете на вивід, вкажете свою адресу, да? Ну, точніше, адреса тут, і amount – це якраз рахунок, скільки ви хочете вивести звідси. Щодо трону я не дивився, лише знаю, що LITECOIN Становить мінімум на вивід 1/10, а це чимало, тому що інші крани там навіть 100 тисяч лайтош, тобто одну там тисячну, да, можна вивести, а тут ні, 1/10, але ж накопичення відбувається досить швидко. 435 тисяч лайтош на балансі, ну я декілька днів, ну тиждень, можливо, я ж не заглядаю там кожні 10 хвилин, там один раз на 4 години там подивився і забрав. А щогодини можна 4 тисячі лайтошиків забирати. Кожні 4 – 10 тисяч. Ну і самі бачите, да? Досить непогано для того, щоб взагалі не відкривати багато сторінок, можна тицькати сюди, да, і коли забрали, зайшли, закрили. Знову ефір. Забрали, зайшли, тицьнули, закрили. BNB. Що ми ще не забрали? Dogecoin, да. Є, до речі, він трохи в ціні провалився. ADA Cardano тут представлено, да, це доречно. Хто давно дивиться перший український криптоканал, знає, що я, ну, по-своєму, скажімо так, відношусь до проекту Cardano, до Чарльза Хоскінсона. Ну, на мою думку, він, да, трошки так зазнався був і образився на команду ефіру. Ну, на Бутеріна особисто це вже там їхні справи. Ну, а в цілому я вважаю, що Cardano, да, заслуговує на те, щоб звернути на неї увагу. Ну, не про це зараз, але в цілому, я так, можна сказати, по ходу декілька слів. Всі посилання будуть під даним відео. Хто перший досягне номіналу, да, на вивід. А ну подивимось, скільки біткоін у мене. 443 сатоші. Ну, нормально. Нормально. Враховуючи те, що основний фрібіткоін кран, якому там скільки вже 14, да, а то й більше років, то він, ну, реально по одній сатоші дає щогодини. Ну, залежить від курсу, от приблизно сотка, коли тримається 100 тисяч доларів за біткоін, то одна сатошка. Ну, що ж тут поробиш? А тут можна одну сатошу отримувати кожні 10 хвилин. Або ж там заходити один раз на годину, ну це от мені не напряжно, да, там забирати 4 сатоші. Один раз на добу 15 і кожні 4 години 10. Да, найвигідніше буде, коли кожні 10 хвилин по одній, це буде 60, точніше 6 за одну годину, да?
10 годин 60, там 120, ну, приблизно до 150, там трошки менше, але ж, ну, без напрягу. І номінал на вивід звідси 10 тисяч сатош. Ну, чимало, скажу так. Але все ж таки, за рахунок, бачите, реклами, не треба нічого розганяти, ніяких там цих рівнів немає. Простенький, спокійний, я, мабуть, так і назву, спокійний, безкоштовний криптовалютний кран. Да, аж самому сподобалась назва. І, будь ласка, користуйтесь, збирайте, накопичуйте криптовалюту. Ну, а далі буде. З вами був перший український криптоканал.